І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід біля хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке дитя. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючися мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, бере на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається. Де ж те лихо, печалі ті і вороги? І нищечком собі читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, усе спочило. А сивий в хату і пішов собі отпочивать.